І каже, якщо підете в сторону України, розстріляємо. Якщо підете за межі блокпоста в село, назад не пустимо. Російські війська зайшли в Старицю і через 3 дні поставили блокпост біля моєго будинку 200 метрів. Ну і прийшлось мені 12 днів з жінкою там ховатись. Ну, я не бросав, пасікою займався, там звірів багато було. І сработала розтяжка. Ну, я знав, що будуть один-два вистріла після цього. Різко присів і отримав пулю. Потім я оказався в Вовчанську в лікарні. Через місяць прийшов, хати вже нема. Вони наступного дня підігнали БМП і 30-м калібром розстріляли хату. Ну, як вони потім об'ясняли, що там була ДРГ, американці були. По селам ховались, тому що вони шукали мене. Шукали, а чому шукали, я не знаю. Спочатку я не мог виїхати, тому що я погано ходив на костилях, а там треба через Печеніги можна було тільки 5 кілометрів пішки пройти. Ну і дождався деокупації, і брат мене вивіз.